Під воду пішов італійський острів Сардинія. Там масштабні повені. Від високої води уже загинули 14 людей. Близько 10 зникли безвісти. Потоки води зруйнували дороги і мости, позносили авто і затопили будинки. Найбільше від паводку постраждали провінції Ольвія та Нуоро. Там закриті школи, чимало будівель лишилися без струму. Деякі території ізольовані водою від решти острова. Сотням людей довелося залишити свої помешкання. Місцеві жителі в Ольвії пропонують постраждалим тимчасовий притулок. За прогнозами, негода на острові не вщухатиме ще кілька днів.
Унаслідок двох вибухів біля посольства Ірану у Бейруті загинули щонайменше 23 людини, майже 150 поранені. Ударною хвилею було пошкоджено довколишні будівлі. За словами очевидців, вибухи влаштували терористи-смертники. Спочатку до воріт посольства під'їхав мотоцикліст. Він підірвав себе. В результаті вибуху ворота було зірвано. Наступним до будівлі під'їхав автомобіль, і водій теж себе підірвав. Другий вибух став набагато серйознішим за кількістю жертв і ступенем руйнувань. У теракті загинув аташе з культури Ірану Ібрагім Ансарі. Відповідальність за вибухи поки ніхто на себе не взяв. Новообраний президент Грузії Георгій Маргвелашвілі офіційно заступив на посаду. Церемонія інавгурації відбулася у дворі старої будівлі парламенту у Тбілісі та тривала недовго, всього 45 хвилин. На ній були присутні делегації 40 країн світу. Я, президент Грузії, перед Богом і народом обіцяю захищати Конституцію Грузії та незалежність країни. Я в повній мірі виконуватиму обов'язки президента, заявив при інавгурації Маргвелашвілі. Одночасно із його заступом на посаду набули чинності і поправки до Конституції. Вони суттєво скорочують повноваження президента на користь уряду і парламенту. Номінально президент лишається першою особою держави, але фактично тепер нею став прем'єр, який і здійснюватиме внутрішню і зовнішню політику. У Львові виступили за євроінтеграцію. У центрі міста біля пам'ятника Тарасові Шевченку львів'яни зібралися на народне віче із гаслом «Ні московському ярму, так українській незалежності». Під звуки гімну України представники національно-патріотичних сил розгорнули великий прапор Євросоюзу. У такий спосіб висловили волю щодо європейського майбутнього. На акції ухвалили звернення до президента України з вимогою не допустити зриву євроінтеграції. За нього проголосували усі без винятку учасники акції.
НАСА запустила на Марс нову місію. До червоної планети з космодрому у Флориді стартував супутник Мавен. Назва дослівно розшифровується з англійської як еволюція атмосфери і летких речовин. Саме їх і досліджуватиме супутник, коли долетить до орбіти земної сусідки через 10 місяців. За допомогою Мавер науковці з НАСА спробують з'ясувати, як змінювався клімат на червоній планеті впродовж мільйонів років, і розгадати чи не найбільшу марсіанську таємницю, куди з поверхні планети поділася вода. Проект обійшовся НАСА у 670 мільйонів доларів. Право сконструювати марсіанський зонд отримала лабораторія фізики атмосфери і космосу в університеті Колорадо.
В Об'єднаних Арабських Еміратах стартувало найбільше на Близькому Сході авіашоу. В Дубаї представили понад сотні найсучасніших військових та пасажирських літаків. Цьогорічний захід Дубай Air Show 2013 обіцяє бути наймасштабнішим за всю історію. Свої досягнення продемонструють виробники з більш ніж 50 країн світу. Серед учасників і Україна, яка представляє близько 15 підприємств та український регіональний літак нового покоління Ан-158. Зіркою аерокосмічної виставки став найновіший літальний апарат 787-й Боїнг. Цей пасажирський літак середнього розміру здатний долати відстань у 15 тисяч кілометрів, не витрачаючи багато палива. Зокрема, авіабудівний концерн «Боїнг» планує підписати угод на 100 мільярдів доларів.
Німецький пілот Red Bull Себастьян Феттель встановив новий рекорд після своєї перемоги на 18-му етапі чемпіонату світу з автогонок у класі Формула-1 Гран-прі США. Дистанція гонки 56 кіл. Чотириразовий чемпіон світу став першим пілотом, якому вдалося здобути 8 перемог поспіль в одному сезоні. Раніше рекорд у 7 перемог належав Міхаелю Шумахеру, який виграв гран-прі у сезоні 2004 року. Наступний етап Формули-1, що відбудеться в Бразилії, стане останнім в цьому сезоні. Нове покоління компактного автомобіля преміум класу представили у день народження творця класичного міні сера Аліка Ісігоніс. Купер 2014 презентували яскравішим, економічнішим та просторим.
Нова модель стала на 98 мм довше, 44 мм ширше та 7 мм вище за попереднє покоління. Міні оснащений новим подвійним турбонаддувом та системою варіативного відкриття клапанів, що забезпечує мотору досягнення потужності до 200 кінських сил. Комплектація багата новими технологіями, серед яких камера заднього виду та роз'єм для гаджетів. Корпорація BMW, до якої входить Міні, обіцяє, що новий хетчбек буде найкращою реалізацією концепції Купер за весь час.
Японські студенти перетворили звичайну ходьбу у справжній перформанс. На фестивалі в спортивному університеті Ніппону група із 77 студентів показала незвичайну виставу із синхронного крокування. На вигляд це ніби щось середнє між військовим маршем і танком. Аби втілити у життя таку вражаючу синхронність, студенти тренувалися тричі на тиждень впродовж 5 місяців. Утім, вони переконують, що в їхньому університеті така хода вже майже півсторічна традиція. За словами учнів, це неабияк тренує наполегливість та вміння працювати в колективі.
У Британії із молотка піде точна копія Бетмобіля. Саме того, чиїм власником є таємничий Бетмен із класичного фільму 1989 року. Початкова ціна лота на автомобільному аукціоні у британському графстві Суррей 90 тисяч фунтів стерлінгів, тобто близько 150 тисяч доларів. Під капотом автівки двигун від Ягуар об'ємом понад 3 літри. Машина працює на автоматичній коробці передач і має систему автозапуску. Із 0 до 100 км на годину розганяється менш як за 5 секунд. Тож відтепер автомобільні фантазії Тіма Бартона, автора класичного Бетмена, доступні для товстих гаманців. Колекціонери раритетних автівок в очікуванні. У Нью-Йорку готуються виставити на торги розкішний Кадилак, який належав герцогу Віндзорському Едуарду VIII та його дружині Воліс Сімпсон. Лімузин створили у 41-му році на спецзамовлення. Подружжя користувалося ним впродовж 11 років під час своїх візитів до Нью-Йорка. Автомобіль, який був більш відомий під ім'ям герцогиня, не з'являвся на публіці з 1952 року. Аукціон заплановано на 21 листопада. Організатори планують виручити за нього щонайменше 800 тисяч доларів.
Щонайменше одна людина загинула внаслідок обвалу торгового центру у Південній Африці. І ще десятки у пастці під уламками. 26 людей ушпиталені із травмами різної тяжкості. Нині на місці трагедії працюють рятувальні та екстрені служби. Усі жертви обвалу – робітники, які зводили торговий центр. За словами речника аварійних служб, на людей обвалилися бетонні плити завтовшки півметра. Причини руйнування наразі невідомі. У Санкт-Петербурзі відкрився перший приватний музей Фаберже. У Шуваловському палаці виставлено більше 4000 шедеврів ювелірної майстерності Карла Фаберже та його послідовників. Головна прикраса експозиції – 9 знаменитих пасхальних яєць, які майстер робив на замовлення для російської імператорської сім'ї. 10 років тому олігарх і меценат Віктор Вексельберг викупив їх у сім'ї Форбс за 900 мільйонів доларів. Відтепер яйцями Фаберже зможуть милуватися всі охочі. Кошти, отримані від зборів, планують направити на подальше збільшення колекції. В Індонезії на острові Суматра почалося виверження одразу двох вулканів. Із жерла одного з них виривається 8-кілометровий стовп диму та попелу. Через це польоти літаків у цьому районі країни припинено. Витоки лави поки що не спостерігають. Влада Індонезії прийняла рішення про евакуацію декількох тисяч жителів навколишніх сіл. Більше 9 тисячам осіб довелося покинути свої будинки і поселитися в тимчасових притулках. 3 роки тому через виверження одного з цих вулканів на горі Мерапі загинуло 3,5 сотні людей. Влада Нью-Йорку заборонила продавати сигарети людям до 21 року. Раніше тютюнові вироби могли придбати особи не молодше 18 років. Закон підписав мер Майкл Блумберг, який вже на початку нового року покине пост. Заборону наклали не лише на тютюнові вироби, але й електронні сигарети. А мінімальна ціна на пачку сигарет складе 10,5 доларів. Щоправда, документ набуде чинності через півроку. Раніше мер запропонував заборонити куріння у всіх громадських місцях, до яких входили парки, пляжі, ресторани. Зараз сигарети дозволено продавати 18-річним. Влада турбується про здоров'я молоді і сподівається, що нові правила вдвічі знизять кількість курців у віці від 18 до 20. Крім того, податки на сигарети в Нью-Йорку є найвищими в США.
Усе більше українок їдуть народжувати за кордон. У компаніях, що організовують такі пологи, стверджують, що кількість клієнток за останній рік збільшилася на 15%. Найпопулярніші напрямки серед породіль – США, Канада та Європа. Українок приваблює якість медичного обслуговування та майбутнє громадянство дитини. Водночас жінка, яка народила за кордоном, так само має право на отримання допомоги на дитину в Україні. Платити українки готові багато. У компаніях говорять, що ціна такої поїздки стартує від 15 тисяч доларів. За словами породіль, ціну можна зменшити вдвічі, якщо зайнятися організацією самостійно. Від найсильнішого за півстоліття снігопаду потерпають провінції Китаю. У місті Харбін закриті усі школи і дитячі садки. Більше 50 тисяч людей прибирають вулиці від снігу. Товщина сніжного покриву досягає місцями 20 сантиметрів. За даними метеорологів, подібної заметілі у Китаї не траплялося з 61-го року минулого століття. Через негоду у результаті ДТП загинули четверо людей, ще семеро отримали ушкодження. Із перебоями працює аеропорт Харбіна. Закриті більшість швидкісних трас. У результаті серії вибухів в столиці Іраку Багдаді загинули щонайменше 24 людини, ще 65 поранені. У місті майже одночасно в повітря злетіли 5 замінованих авто. Серія терактів сталася в людних місцях, переважно біля ринків. Наразі ніхто не взяв на себе відповідальності за ці атаки. Кровопролиття в Іраку спричинене протистоянням місцевих шиїтів та сунітів. Останні займали ключові посади в країні за часів Саддама Хусейна. Екстремісти активізувались після виведення американських військ з Іраку. У Мексиці через повені евакуювали тисячі людей. Паводок почався у штаті Веракрус. Там запровадили надзвичайний стан. З берегів вийшли 18 річок. Розмиті дороги, відбуваються зсуви ґрунту. У містах рятувальники цілодобово відкачують воду з вулиць, але знизити її рівень не вдається. Про наявність жертв поки не повідомляють. Столиця штату місто Веракрус щойно почало відбудовуватися після попередньої сильної повені, яка сталася 3 роки тому. Метеорологи кажуть, що причиною повені став потужний холодний фронт, який і спричинив сильні дощі.
Кінорежисер Бернардо Бертолуччі нарешті побачив свою іменну зірку в Голлівуді. Почесною відзнакою італійського режисера вшанували ще 5 років тому. Тоді оскароносний митець не зміг приїхати через хворобу, а тепер зміг надолужити втрачене. Спеціально для режисера організатори відтворили церемонію відкриття зірки. Бертолуччі по-дитячому радів нагороді та охоче позував фотографам, які фіксували визначну подію.